Власники новеньких квартир на Гагаріна двадцять три від набережного кварталу вже за два тижні святкуватимуть своє новосілля. Кожна квартира у новобуді на Митниці вже має свого господаря. У Марини двокімнатна.
В цій кімнаті я планую створити дитячу. Ми маємо гарного художника, який розфарбує нам ці всі стіни.
Дівчина каже, нові квадратні метри дуже потрібні для її молодої родини, бо досі житло доводилось винаймати.
Цей забудовник запропонував нам розстрочку на три місяці. Це було дійсно оптимальний варіант для нашої сім'ї. Ми виплатили всі гроші влітку минулого року, і на той, на той час, дві тисячі чотирнадцятий рік, це було в районі трьохсот тисяч гривень. Тобто, якщо порівнювати з нинішніми цінами, можна сказати, що це було дійсно подарунок для нашої сім'ї.
дванадцятиповерховий будинок класу преміум побудували у Черкасах за рік. Нові апартаменти вражають красою та унікальною архітектурою. Будинок максимально енергоощадний. На вікнах сучасні склопакети, у кожній квартирі є лічильник на воду, газ та світло. У цьому будинку повністю відмовились від централізованого опалення. Обігрів тут буде індивідуальним. Загалом все зручно і сучасно, каже голова вже створеного у будинку О С Б Б.
Зараз мешканці проводять реєстрацію своїх квартир в Державній реєстраційній службі, створено вже О С Б Б. Проводимо роботу з заключення договорів на постачання послуг по електроенергії, водоканалам та з іншими організаціями, які будуть обслуговувати наш будинок.
Житло від групи компаній «Набережний квартал» комфортне, а головне доступне, каже представник забудовника. В Україні їхня будівельна компанія знана давно. В експлуатації вже понад сорок їхніх об'єктів у вісімнадцяти областях. Сподівається, черкащани зовсім скоро теж оцінять нову якість життя.
Нарешті ми завершили будівництво нашого першого будинку у місті Черкаси. Люди потихеньку роблять ремонти та заселяються. Так, також в місті ми будуємо нові житлові комплекси, це резиденція «Симфонія» та «Форест», де люди можуть придбати житло за доступною ціною європейської якості. Тому хочу сказати, не пропустіть можливість почати свою історію з набережним кварталом.